Привіт, друзі! Сьогодні 30 березня, з вами знову Валерій Клочок. Схоже, у Трампа увірвався терпець, гратися з Путіним він далі не збирається і сказав, що якщо Путін не припинить вогонь проти України, то він введе санкції. Санкції у розмірі 25% як мито на всі країни, які будуть купувати нафту у Путіна. Я вам про це вчора розповідав, був такий проект, точніше ініціатива від окремих економістів американських. Вони пропонували це зробити як версію. Виявляється, що наше з вами, друзі, припущення, що цей варіант у Трампа на столі, це не припущення, це факт. І наміри вести мита проти країн, які купуватимуть нафту у Путіна, він озвучив безпосередньо президенту Фінляндії Стуббу. Що Стубб робив в Мар-а-Лаго, коли грав у гольф із Трампом, і що взагалі відбувається нині в Сполучених Штатах Америки, і навіть є інформація про те, що нібито ми вже готуємося до виборів, я вам зараз про все це детально розповім. Тому, будь ласка, підпишіться, перевірте, в кого нема підписок або і вони загубилися, це дуже важливо, щоб ви були підписані на цей канал. Також коментуйте, поширюйте відео друзям, прошу проявити активність, тому що, ну справді, перегляди падають, ймовірно, все ж таки атака на канал відбувається і від вас залежить те, наскільки ми успішно вийдемо з цього лайна, вибачте, і також підключайтеся до збору для FPV-дронів, які ми зараз хочемо придбати для 66-ї бригади. Вони перебувають на Лиманському напрямку. Попри те, що вже нам обіцяють до Великодня припинення вогню, ми все ж таки не зупиняємося і допомагаємо Збройним силам України. В будь-якому випадку, навіть після того, як буде припинений вогонь, нам все рівно потрібно робити українську армію сильнішою, тому що це єдина гарантія нашої безпеки, друзі. Тому ще раз підписка, коментар, донат. Я вам за це буду, як завжди, шалено дякувати. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, до суті. Сполучені Штати Америки нині перебувають у процесі розробки нових санкцій проти Росії. Ви вже про це чули. Сенатор Ліндсі Грем, якого ви вже добре знаєте, він наближений до Трампа, погрожував санкціями ще перед телефонною розмовою Путіна і Трампа. Потім практично майже нічого не відбулося, і от нині президент Фінляндії Олександр Стубб полетів до Трампа в Мар-а-Лаго, грав там з ним у гольф. Він не ночував у нього в резиденції, відмовився, він полетів відразу до Лондона, де, власне, і давав прес-конференцію про підсумки 7-годинної зустрічі з Трампом. Вони там говорили про війну, про співпрацю, про можливі загрози з боку Росії на Фінляндію і в тому числі говорили про будівництво великих криголамів. Фінляндія один із найбільших виробників у світі, 60% усіх криголамів виробляється саме в цій країні. І вони розглядають на перспективу підписання такого міжурядового контракту, аби допомогти Трампу взяти під контроль частину Арктики, власне, чим він активно займається, тому що питання Гренландії дуже-дуже важливе для Трампа, і візит Стубба відбувся фактично другого дня, коли до Гренландії з'їздив Джей Ді Венс зі своєю дружиною. Я вам також про це розповідав. Так от, після 7-годинної зустрічі з Трампом Стубб заявив, що найближчим часом Трамп запропонує Ввести санкції проти Росії. Він готує разом із Ліндсі Гремом і ще 50 сенаторами відповідний законопроект, який буде проголосований у Конгресі. Це буде попередженням Путіну про те, якщо він не припинить вогонь, то такі санкції будуть запроваджені. При цьому президент Фінляндії наголосив на тому, що от 20 квітня, на його думку, це вдала дата для початку повного припинення вогню без будь-яких умов, оскільки Трамп у цей момент перебуватиме при владі 3 місяці. Ми це чули як гіпотетична теза, багато разів про це мовилось, але без прив'язки до якогось конкретного спікера. Нині це говорить президент країни, члена НАТО, який зустрічався із Трампом і відразу після цього зробив відповідну заяву. Тому я, друзі, думаю, що ця дата вже стає більш ніж очевидною в бажанні Трампа реалізувати свій намір припинити російсько-українську війну до конкретної дати, до 100 днів. Час від часу ви, певне, чули ще і варіант того, що це могло бути до 1 травня. Так, 100 днів до 1 травня можна вважати від 20 січня дня інавгурації. Якщо рахувати точно, то навіть трішки менше, але от символічна дата до Великодня, 20 квітня, тим паче цього року Великодень співпадає в обох церквах, і православній, і католицькій. І я вам, друзі, скажу, що це не просто припущення і чийсь домисел, чи навіть Стубба, а і позиція Дональда Трампа. Сьогодні журналістка видання NBC, телеканалу NBC News, в прямому ефірі говорить про те, що до неї зателефонував Дональд Трамп. Ну, це така фігура мовлення. Загалом Трамп спілкувався із ним і давав невеличке інтерв'ю. І він сказав в інтерв'ю цьому телеканалу, що може запровадити вторинні мита на всю російську нафту, якщо не зможе домовитися з Росією про перемир'я в Україні, якщо вважатиме, що в цьому винна Москва. Ну, до речі, Стубб чітко сказав Трампу, що в нього нема довіри до Путіна, бо росіяни, як завжди, на переговорах обіцяють одне, а роблять зовсім інше. Ну і, певне, в Трампа трішки привідкрилися очі. Чому Трамп може довіряти Стуббу? Тому що Фінляндія для Трампа, ще раз наголошу, дуже важлива у питанні співробітництва для побудови криголамів. А для Трампа криголами дуже важливі, аби перебрати контроль за Арктикою. Ще раз просто повторився і поточнив, тому що це дуже-дуже важливо. Так от, Трамп говорить, це означатиме, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатах Америки. На всю нафту буде введено мито в розмірі 25%, від 25 до 50% на всю нафту. За його словами, тарифи будуть введені впродовж місяця, якщо не буде угоди про припинення вогню. І він також сказав, що Путін знає, що я, каже, розлючений, але злість швидко розсіється, якщо він зробить правильні речі. Ну, абсолютно зрозуміло, очевидно і однозначно сказано це на адресу Путіна. Вчора я вам розповідав про ролик, який публікував Трамп у себе в соціальній мережі про Гренландію. І там також прямий натяк на те, що головними супротивниками у питанні контролю Арктики для США залишається Росія та Китай.
Також Трамп говорив, що йому байдуже, що подумають про це Росія та Китай, мається на увазі, якщо він візьме під контроль Гренландію. Ну, правда, прем'єр-міністр Гренландії сказав, що цього не буде, але то вже інша тема, ми її розбиратимемо трішки згодом. Тому Трамп – це не про дружбу з Путіном, це про партнерство в окремих питаннях, протистояння Китаю, але те, що зараз це партнерство не розвивається через небажання Путіна припиняти вогонь проти України, ну, для Трампа це стало таким серйозним тригером. І іранські дрони також, друзі, турбують, і вже відповідь від Ірану є, тому залишайтесь на каналі, я вам обов'язково про це розповім. І також, друзі, хотів би додати вам ще одну таку цікаву деталь, яка стосується виборів. Виборів в Україні і виборів в Сполучених Штатах Америки. Вибори в США то вже відбулися, наступні вибори не будуть не скоро, а от вибори в Україні можуть бути. Трамп розлючений на Путіна по ще одній причині, не лише тому, що той не хоче припиняти вогонь, а й в тому числі через заяви Путіна про нібито нелегітимність Зеленського. Як уточнює NBC News, який я вам щойно згадував, Трампу дуже не сподобалася заява Путіна, яка була сказана цього тижня на адресу Зеленського і про Зеленського, і про необхідність виборів в Україні заради миру. За його словами, ці коментарі, це Трамп особисто сказав, були направлені не зовсім туди, вони потрапили не в потрібне місце. Ну і також Трамп прокоментував ще одну ініціативу, яка може бути реалізована на наступних виборах, але вже в Сполучених Штатах Америки, оскільки я тут зараз говорю про вибори, щодо можливого його балотування на третій термін. Я коли сьогодні вранці вам записував це відео, частина з вас віднесла до цього скептично. Ну а Трамп в інтерв'ю знову ж цьому самому телеканалу NBC News сказав, що так, я не жартую, я можу балотуватися втретє на президентську посаду і очолити Білий дім. Але Конституція це забороняє. Тому є різні механізми, і запитали у Трампа, а який же сценарій можливий? Чи можливо, наприклад, що Джей Ді Венс буде балотуватися в президенти, ви віце-президент, і потім Джей Ді Венс відмовиться від посади, і ви знову станете президентом? На що Трамп сказав, так, це як варіант. І говорить, мені подобається працювати, я не жартую, але я не збираюся, ще занадто рано про це думати. Є методи, за допомогою яких це можна зробити. Наприклад, якщо балотуватиметься нинішній віце-президент Венс, а після перемоги подасть у відставку. Це один із способів, але є й інші. Це, друзі, пряма мова Дональда Трампа. Тому публікація в Daily Mail – це не домисли авторів матеріалу, а це вже реальність, яку підтверджує безпосередньо сам Дональд Трамп. Але давайте повернемося до можливих виборів в Україні і до легітимності Зеленського. Сумніву у легітимності Зеленського немає ні в кого. В однієї Москви. Вони постійно про це говорять, але навіть сам Дональд Трамп сказав, ну, давайте перестанемо займатися дурнею, Зеленський легітимний президент, і з Зеленським ви будете спілкуватися, тим паче сьогодні Зеленський і команда демонструють готовність підписувати мирну угоду. Але постійно говорять про те, що Москва до цього не готова, вона цього не хоче. Так от, сьогодні стало відомо про те, що Володимир Зеленський нібито розпочав підготовку до виборів після можливого припинення вогню. Про це пише The Economist з посиланням на джерела в українському уряді.
Я дуже обережно завжди коментую такі речі, тому що часто західні видання пишуть не зовсім правдиві речі, і вони швидше схожі на домисли, ніж на правду. Я ще торкнувся однієї публікації, яка була представлена у виданні Wall Street Journal і стосується саме економіки Росії. Про це трішки згодом. А зараз про вибори. Так от, The Economist – дуже поважне видання. Друзі, нагадую, що свого часу Валерій Залужний публікував свої матеріали, що стосується перспектив війни, закінчення її, продовження і так далі, виключно в цьому виданні. Це ще було наприкінці 2022 року, потім у 2023 році наші військово-політичні керівники публікувалися виключно там. І загалом The Economist дуже поважне видання. Писати якусь дурню вони точно не будуть. Принаймні, це моя позиція, моє бачення, ви напишете свою. Так от, видання стверджує, що президент України на минулому тижні ініціював зустріч, де доручив організувати голосування після припинення вогню, яке, на думку американців, може бути досягнуто до кінця квітня. Щойно Стубб це підтвердив. Як пише The Economist, перше підтвердження може надійти напередодні або 5 травня. Чому 5? Ну, тут мені складно вам сказати. Це крайній термін для парламентського голосування щодо продовження воєнного стану, який спливає 8 травня. Ну, можливо, така логіка є, але це може бути і 4, і 3, і 1, ну і навіть кінець квітня. Скасування воєнного стану, як ви знаєте, є необхідним для того, щоб почати виборчий процес. Джерела, які спілкувалися з The Economist, говорять про те, що є деякі розбіжності щодо термінів. Але більшість вважає, що Зеленський націлений на це літо, а не на осінь, про що говорив свого часу ще п'ятий президент України Петро Порошенко і говорив: запишіть, я вам точно скажу дату, в яку буде проведено саме вибори в Україні. Це був кінець жовтня, точно я не пригадую, але це можна дуже легко перевірити в мережі інтернет. Зеленський, як пишуть журналісти The Economist, спробує застати конкурентів зненацька виборами в липні. В липні місяці, буквально там за 2 чи 3 місяці після того, як буде скасовано воєнний стан. Чи дозволяє це робити Конституція? Дозволяє. І він сподівається, що за короткий цей графік він зможе вибороти перемогу без особливого опору, зважаючи на те, що сьогодні рівень довіри до нього дуже-дуже високий. І особливо рівень довіри підвищився після скандалу в овальному кабінеті і на тлі непривабливої політики Дональда Трампа по відношенню до України. Ну а нині він йде йому на зустріч. Якщо Трамп зараз буде дотискати Путіна, аби припинилася війна, ну звісно, це може додати Зеленському балів. Ну, принаймні так пишуть The Economist. Що буде насправді, побачимо, але те, що дійсно воєнний стан у нас спливає 8 травня, то це факт. Але, знову ж таки, не факт, що його буде скасовано. Все буде залежати, звісно, в великій мірі від рішення про те, коли буде досягнуто угоди про повне припинення вогню. Ну і тоді будуть запускатися відповідні процеси, але те, що різні сценарії напрацьовуються на Банковій, ну, в мене особисто сумніву немає жодного. Але який буде реалізовано, все буде залежати від того, як себе спозиціонує Дональд Трамп. Але те, що він сам артикулює своє невдоволення Путіним, сьогодні це вже не домисли журналістів, це факт. І він сказав, що наступного тижня він буде говорити із Росією.
Якщо, наприклад, Росія відмовиться припиняти вогонь, то Трампу буде потрібно ухвалювати якісь абсолютно інші кардинальні і різкі рішення по відношенню до Москви. Надавати Україні більше зброї, щоб ми силою їх витискали. Чи погодиться на це Трамп? Будемо, друзі, за цим спостерігати. Я поки що не поспішав би з висновками. Так само, як я вам рекомендував, не поспішайте з висновками про те, що робить Трамп. Тому що одна справа Трамп був у виборчій кампанії. Я вам дуже детально описував, яким він буде Трамп саме на посаді президента. Сьогодні ми повинні його зрозуміти, чим він, власне, займається. І тому я і намагаюся вам пояснити, що Трамп дійсно не зупиниться на півдорозі питанні припинення російської української війни. Єдине сьогодні питання залишається про те, якою буде кінцева угода, яку підпишемо ми і росіяни, можливо, за посередництва того ж самого Дональда Трампа. Але він сьогодні відповідальним за те, аби Росія припинила стріляти по території України. На жаль, навіть нині, коли я вам записую це відео, шахеди знову летять. Ну тепер до інших публікацій в західній пресі, які мені вказують на те, що низка країн проти того, щоб в Україні припинялася війна, і в переважній більшості це країни Європи. Ви вже знаєте про те, що сьогодні у Financial Times вийшла стаття про те, що якщо раптом закінчиться війна в Україні, то країни Балтії опиняються перед ударом. Я вам про це говорив у ранішньому відео. І сьогодні у Wall Street Journal ще публікують один матеріал, в якому, типу, аналітичний підхід проявлений до питання того, чому Росії невигідно закінчення війни. Тому що у них багато грошей закладено в бюджет, і вони їх повинні витрачати саме на війну. Що, власне, пишуть автори цього матеріалу? З початком вторгнення Росія перейшла на військову модель економіки. У 2024 році 40% зростання ВВП забезпечило саме військове виробництво. Але вони мовчать про те, яким у них ВВП був з початком широкомасштабного вторгнення у 2022 році, який впав нижче плінтуса. І потім він почав зростати, але навіть нині він не вирівнявся. І потенціал військово-промислового комплексу для будь-якої воюючої країни не є визначальним для росту ВВП. Але це вже окрема тема. Також пишуть вони, що багато цивільних підприємств переорієнтувалися на оборонку, отримуючи значні державні замовлення. Так, звісно. Компенсації сім'ям загиблих окупантів суттєво підвищили рівень добробуту частини населення, але це ніяк не означає збільшення купівельної спроможності загалом населення Росії. Також пишуть вони, що зайняті зарплати та економічне зростання Росії тепер безпосередньо прив'язані до війни. Це повна маячня, воно не прив'язане до війни. Навпаки, Росія поглиблює проблеми із наявністю достатньої робочої сили на Росії. І також пишуть вони, що якщо війна припиниться, скорочення військових витрат залишить у бюджеті Росії величезну дірку, яку буде складно заповнити, зазначають у виданні. Як мінімум, до кінця поточного фінансового року у Росії, та й весь наступний рік, і не лише в Росії, в тому числі в Україні, в країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки буде забито державними і іншими замовленнями, приватними контрактами на виготовлення снарядів зброї усіх абсолютно видів. Сьогодні це контракти на сотні мільярдів доларів. Тому те, що пише Вашингтон Пост, це повна маячня. В будь-якому випадку російська економіка лише буде нарощуватися після припинення війни, особливо на тлі скасування санкцій. Як мінімум вони будуть працювати на склади, які нині порожні, так само як Європа буде працювати на склади. Тому така мотивація, про що пише точніше аналітика, ну, складно її такою назвати, Wall Street Journal абсолютно, друзі, далека від реальності. В будь-якому випадку, справді, зараз з'являється загроза для країн Балтії після припинення війни в Україні. Про це чим далі, тим більше пишуть. Практично кожного дня з'являються такі публікації. Тому Росія на війні зараз витрачає, а не заробляє. А от коли війна припиниться, вона почне заробляти і дуже швидко. Це так. І нам потрібно відповідним чином діяти аналогічним дзеркальним методом, нарощувати власний ВПК, більше виробляти сучасної зброї, посилювати Збройні Сили України, тому що, як каже пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, найкращою гарантією для України є Збройні Сили України. Тут я з ним не можу не погодитися. Але от міцні союзи військові з нашими союзниками, як мінімум у Східній Європі, нам вкрай потрібні. Тому, друзі, ситуація на сьогоднішній вечір виглядає саме таким чином. Завтра до Києва приїжджають певні військові делегації, будуть перекривати дороги в Києві, в Київській області. Готуються наші європейські партнери вводити сюди миротворчу місію, і процеси будуть запущені набагато швидше, аніж то вони були раніше, тиждень чи два тому. Тому що, як бачите, в Трампа увірвався терпець. Терпіти далі виходки Путіна і його команди він не збирається. І на завершення, друзі, все ж таки додам вам одну новину, яка дуже-дуже важлива, яка стосується іранських дронів, про які я вам говорив на початку відео. Ви знаєте, що Трампу дуже не сподобалось те, що по Україні прилітають іранські дрони. І він сказав, що якщо Іран не піде на угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо контролю за ядерним озброєнням, то Ірану буде дуже-дуже погано. Президент Ірану Масуд Пезешкіан відповів на цю репліку Трампа і сказав, що він не братиме участі в прямих переговорах з адміністрацією Сполучених Штатів Америки. В непрямих точно братиме. Тому це й означає, що Іран уже швидко почув Сполучені Штати Америки і він реально боїться можливого військового удару з повітря по Тегерану, по інших містах, оскільки свого часу Ізраїль фактично знищив всю систему протиповітряної оборони цієї країни. І також стало відомо про те, що Хамас погодився на вимоги Ізраїлю почати переговори, а Ізраїль сказав, що він погодиться не атакувати сектор Гази, він там знову відновив атаки, якщо Хамас складе зброю і вийде із цього регіону. Своєю чергою Пезешкіан сказав, що вони повинні довести, тобто американці, що можуть побудувати довіру щодо своїх рішень. Я сподіваюся, що це станеться. Поведінка американців визначає подальший шлях переговорів.
Тобто, фактично, Тегеран сьогодні сказав: так, ми готові до переговорів. Хоча, правда, свого часу Трамп за часів ще своєї першої каденції вийшов з ядерної угоди, яка передбачала обмеження ядерної програми Ірану в обмін на послаблення санкцій. А з початком другої своєї каденції сказав, що треба повертатися. Ну, Трамп, він такий є. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково долучайтеся до збору, який ми проводимо на FPV-дрони для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!